У столиці завершилися масштабні змагання Кубок Києва з тхеквондо. Позаду 2 дні напружених поєдинків та радісних перемог. Для багатьох дітей це не просто важливий день, а перший серйозний старт. На татамі близько 400 учасників із 14 клубів демонстрували формальні вправи, спеціальну техніку, проходили тести сили і виходили у спаринг. Тхеквондо дає можливість кожному проявити себе у тому розділі, де він почувається найсильнішим.
Це такі як Кубок України, чемпіонати України, і там вже які спортсмени потрапляють в збірну, вони будуть виступати вже на міжнародних турнірах, чемпіонатах Європи, України. Тут це є одним з кроком таких відбірковий етап для наступних змагань.
Спортсмени зі збірної задавали високий темп, а молодші тягнулися за ними, набиралися досвіду.
У мене є спортсмени, члени збірної. Я сама тренер збірної України по формальним вправам. У мене є діти, які почали в 4 роки, а зараз вони в складі збірної і працюють.
Тренери кажуть, найголовніше не титули, а те, що спорт навчає триматися, працювати і не опускати рук. Тхеквондо стає для дітей місцем, де вони забувають про тривоги і знаходять сили рухатися вперед.
Тхеквондо допомагає їм якось переключитися від цих всіх сірих буднів, від обстрілів, тривог. Я думаю, вони дуже сильно втомилися від цього всього, так само, як і дорослі люди. Спорт якось може дати оцей шанс трошки не думати про це, подумати про щось інше, про перемоги, про так само і поразки, про взагалі виступ, про нагороди, так? І вони на цьому фоні переключаються.
Серед учасників і восьмирічні спортсмени, які мріють про титул чемпіонів. Вони розповідають, що тхеквондо дає їм силу, впевненість і радість від перемог.
Сьогодні він вперше отримав ну, перше місце за силові вправи. Ось, і ми спеціально чекали нагородження. Дуже хотіли саме відчути, як це стояти на першому місці, як це брати медалі. Ось, і він дуже-дуже щасливий. Він
3 роки вже займаюся. Я отримую багато задоволення і багато друзів нових, більше досвіду маю.
Ну, тхеквондо мені подобається, тому що можна тут побитися, тому що я тут почти кожен день знаходжу нових друзів. Тут дуже класний тренер. Я задоволений. Я хочу стати сильним. Я хочу бути чемпіоном.
І, можливо, саме сьогодні на цьому татамі хтось уперше робить крок до майбутньої золотої медалі для України.